Мало не кожна сесія Рівнеради розпочинається з виступів захисників України. Цього разу представники кількох військових частин просили депутатів виділити на їх підрозділи чергові субвенції. З їх слів, Рівне є одним із лідерів в Україні по підтримці Зе Ес У, тож і цього разу вони сподіваються на підтримку міста.
Завдяки допомозі від міськради, від територіальних громад Рівненщини, ми в змозі перекрити зараз ті нагальні потреби, які з'являються у нас під час ведення бойових дій. Зараз ми акцентуємо увазі на збереженні техніки і життя особового складу. Тобто під час ведення бойових дій в будь-якому випадку є втрати як по озброєнню, так і по екіпіруванню військовослужбовців. Через це його треба постійно поновлювати.
Серед військових частин, на які виділяли кошти, такі бойові формування, як «Вовки да Вінчі», підрозділи полку «Азов», сто тридцятий окремий розвідувальний батальйон та інші бойові частини Зе Ес У.
Всі, до кого ми зверталися, йдуть на зустріч і дійсно нам допомагають. Це дуже приємно, що, власне, і місцеві влади наші розуміють важливість е, тої боротьби, яка сьогодні відбувається, тої страшної, жорстокої війни, і розуміють, що на вістрі усіх цих подій сьогодні стоїть легендарний Азов, який на своєму напрямку нищить ворога, і та допомога, яка буде спрямована, дозволить робити це ще більш ефективно.
Загалом на військові частини було виділено дев'ять мільйонів триста тисяч гривень з бюджету міста. Крім того, з грудня дві тисячі двадцять третього містом було придбано розвідувальних дронів з тепловізорами на загальну суму понад сімдесят два мільйони гривень. Завершується закупівля ще двохсот мавіків на шістнадцять мільйонів та оголошений тендер на зарядні станції для Зе Ес У.
Оскільки нас міська рада не може закупляти все, що пов'язано, там, наприклад, з військовим оснащенням, то вони просять безпосередньо саме субвенцію, це на закупівлю там, чи військового оснащення, чи те, що має предмет військового. Тому вони передбачають, і потім вони після того нам звітують, коли їх потратили. Так само можна буде, ну, показати це громаді, що вони купили, і таким чином у нас йде взаємодія вже фактично третій рік.
Як без виступів військових не обходяться сесії і без суперечок. На засідання прийшли мешканці будинку «Київська, одинадцять» та просили виділити як прибудинкової території гектар землі, що викликало обурення депутатів. Зокрема, колишній очільник Рівного, а нині діючий депутат Володимир Хомко зазначив наступне.
Говориться весь час, що там хочуть побудувати центр. Це говориться навмисно, бо дивиться людина по телевізору, подивіться, які паршиві депутати. Хочуть під вікном збудувати центр. Ні! Принципово внесено питання зробити там сквер. Тільки ще раз нагадую, не для одинадцяти ніхто таких прецедентів, щоб в місті давали півтора гектара землі для будинку, немає. Принципово внести питання, зробити там сквер красивий, з стрічкою мер переріже, і на той сквер буде ходити не тільки одинадцятий будинок, а й сімнадцятий, який поруч.
Якщо хочете стоянку, робимо стоянку, тільки не тільки для вас, а й для сімнадцятого будинку.
Гамірним видався лише початок сесії, а далі міські обранці перейшли до земельних питань, які голосувалися або ні, фактично без дискусій і обговорень. Ще одна гарна новина для Рівного, що в партнерстві з Любліном місто отримало фінансування від Є С на два інфраструктурні проекти. Перший стосується розвитку каналізаційної системи міста, що дозволить вирішити проблему підтоплення центральних вулиць у зливу. Другий – на встановлення сотні нових наземних пожежних гідрантів, які допоможуть місцевим пожежникам більш оперативно реагувати на загоряння.